Замучена, згорьована вітчизна, яка десь по дорозі століть починала пробуджувати себе аж до дна Київської Русі. Які тільки вороги не зазіхали на наші прекрасні родючі землі. І як часто вони нам нагадували Малишкові слова: «Україно моя, мені в світі нічого не треба, тільки б голос твій чути і ніжність твою берегти». Але голос України був підірваний, він став хрипким і безкомпромісним. Навіть ніжність вихолола. Ти зруйнував її, ти сплюндрував її, де були школи, закладав тюрми, гатив ти греблі нашими кістками. До волі. Вони завжди говорили слово воля. А хто ж вигадав те слово? Благословенний хай буде завжди і навіки. Тому що за волю, за Україну, за сто двадцяту річницю з дня народження Євгена Коновальця з гордістю повинні ще згадати Степана Бандеру, Симона Петлюру, тих три, триста е, молодих хлопців, які загинули під Крутами. Отож, низький уклін і хвала вам. А нам залишається громаді просити в Бога: Боже, не дай, щоб темний ворог України нас поборов. До рідних святощів і до країни ти, Отче, в серце кожної людини всели любов. Слава Україні!
Наші славні воїни УПА, наші ветерани. Ці дні ми святкуємо сто двадцяту річницю з дня народження. І з другого боку, це пересічна, звичайна людина, яка носила гордо звання українця. Якщо дивитися коротко на біографію цієї величної постаті, то ця людина все своє життя працювала на свою державу. Він створював українські громадські організації, брав участь в Першій світовій війні, яка практично була трагедією для українського народу. Бо так складалося, що один українець з великої так званої України воював на боці Росії, а ми вихідці з народу. Але, незважаючи на ці події, Євген Коновалець розумів, що тільки створення своєї потужної української армії може дати певний результат. Потім він став практично засновником однієї з наймогутніших українських військових організацій, яка війшла в історію під назвою Українська військова організація армії.
Якщо судити про нього як про патріота, то це дійсно велична постать, яка зробила все для України. І сьогодні відрадно, що наші громадські політичні організації, відзначаючи це свято, вдаються до відтворення тих славних героїчних подій минулого і тим самим демонструючи нашій молоді, як треба любити Україну, як треба, що треба робити, щоб бути націоналістом. Сьогодні є дуже багато завдань перед кожним з нас. В першу чергу ми повинні розуміти ті традиції, принципи і не поступатися ним. Треба в першу чергу робити все те, щоб наша молодь була гідною традицій минулих наших батьків, минулих років. Я хотів би сьогодні подякувати організаторам цього заходу. В першу чергу це політична організація Конгресу українських націоналі... українських націоналістів, інші громадські організації, які долучилися до такого хорошого заходу. Я хочу сказати про те, що рішення обласної ради про проголошення цього року роком Євгена Коновальця є правильним рішенням, і владні структури Жидачівського району підтримують всі заходи, які проводяться з нагоди цієї цих урочистостей. Нашим ентузіастам товариства організації «Пам'ять», які сьогодні нам продемонструють історію минулого, як практично це відбувалося колись. З сьогоднішнім святом, зеленими святами вас всіх!
До слова запрошується колишній політв'язень, член підпільної організації «Месники» та член братства товариства ветеранів УПА Данилишин Олексій Васильович.
Шановна святкова родина, українська родина, переді мною вичерпно охарактеризували нашого провідника Організації українських націоналістів. двадцяте століття були великі українці, але не мали України. Зараз ми маємо Україну, але щось бракує нам тих укаю бої, де відбулись української повстанської армії, скоро вийде книжка, де Криївки, а ви продовжите мою справу. І ми створимо спільну історію, яку Наші вороги абсолютно хочуть і навіть сьогодні викреслити з нашої пам'яті. Я вітаю також, тут є представники від клубу холодноярівців Одеси, щоб ви, щоб вас побачили. Це викладач того ліцею юридичного своїми діточками із дружиною, які викладають. Одеса також не спить. І ми вас, одесити, вітаємо на нашій галицькій землі, бо у нас є одна єдина соборна українська держава. Нам кидають деколи от галичани, від'єднайтеся, і ви будете в небі жити. Не будемо ми жити в ніякому небі. Ми єдина Україна. От мільйони людей віддали своє життя за соборну Україну. Є східна і західна Україна, то є одно єдине тіло. До того єднайтесь, виховуйте патріотичний, військово-патріотичний дух. Не будьмо байдужими, дідусі, бабусі, не платіть доляри, щоб вони не йшли до війська. Військо є українське, і ми мусимо будувати. Не падайте в якусь таку апатію, розумієте, що прийшов якийсь уряд є, і його завтра не буде. Ось, якщо ми будемо єдині. Але державу треба будувати. Мало нас зібралося ходорівчан. Я знаю, що, наприклад, Ходорівщина, вивчаючи історію, вона була багата на юридичні, на е, ходорівчани. Там Жидачівщина, вона була бідніша. Бортники, Кологори, дев'ятники, то то гриміли ліси, там зараз бункери, які були. Ось. І Ходорів також себе, ну а щось так вас мало. Що вам не подобається ото міроприємство? Почуття України. Він має державу і перемагає. А що, от, наприклад, чую такий вислів, от не спрацювала національна ідея. Наша історія писана кров'ю кращих синів і, е, і дочок України, кров'ю і залізом. Є історична пам'ять, починаючи ще від княжих часів. Є в нас традиція, є в нас е, наша церква, яка повинна також об'єднувати нас все більше і більше. Бо так склалося, що вороги нам підкидали там різні парафії і ті. Ющенко, наш президент, ми його тепер картаємо, нема чого картати, ми винні в цьому, ми допустили до цього, що прийшли не такі ворожі елементи і так далі. Але все одно, я не маю, то я маю на увазі київські, а знаєте, ті, якщо ми обрали уряд, І кінець кінців ми мусимо, якщо вони роблять добру справу, треба підтримувати. Не треба вороже ставитись, бо ми чомусь так, знаєте, якісь такі, щось, все завжди нам не подобається. Той раз. Друге, ми заняв його підпорядкуючи, то він казав так: ти крити, критикуй, викривай недоліки, але скажи, як їх ліквідувати. А ми тільки збираємося по групках і нарікаємо, і більше нічого. Хоч кожна у нас машина, прекрасна хата, ми ще так взагалі за тисячу років не жили. Червоно-чорний прапор, але ви несіть його і синьо-жовтий, бо вся нація наша боролась під синьо-жовтим прапором. Я просто прошу вас це врахувати. Ну, на цьому я, мабуть, закінчую. Зараз подивимось таке
Волині, де сині озера, затишні ліса, головний провід України створив тут армію УПА. Бо Україну знов зайняли хижі орди ворогів, на її захист треба стати проти фашистів та москалів. І загули міста і села, добровольці стали в ряд, за правду, віру і за Бога, це клятва наша нам її сповнять. І де взялась ота відвага у тих дівчат та юнаків, бо йшли вони на смерть за волю, щоб визволить з тюрми братів. І розпочали бій кривавий, ворог як в пеклі танцював, бо всюди смерть його чекала, бо гнів народу вже настав. Та сили були так нерівні, в живім бою ніхто не здався, бажали смерть зробить собі. Тоді вже вбитого повстанця ен ка ве де в село везло, і матерів із хат забирали пізнати сина свого. Повстанцем стиснулось серце у журбі. Останній раз мати дивилася на сина, а губи промовили: не знаю, ні. Бо там ще у хаті осталось ще двоє молодших братів, вона вже їх спасала від далеких мордовських лісів. Загинуло в бою їх багато, доволі всі не дійшли, та в боротьбі за Україну геройською смертю полягли. Та воскресла Україна, прапори синьо-жовті розцвіли, та не забути нам ніколи за тих, хто життя за неї віддали.
Ходорова пан Йосип Гладкий.
Вельми шановні ходорівчани, І вельми шановні дітки і хлопчики, які прийшли, щоб послухати, подивитись, згадати за минуле, бо за, прош... бо за, за майбутнє ніхто не думає. Я, правда, не професор, не академік. Тут сказано багато. Но я частинку маленьку згадаю за минуле. Багато було сказано про наших полководців української держави. І повинно би бути золотими буквами викарбовані на п'єдесталах, як Коновалець, Шухевич, Бандера. Та багато-багато є. І чому, чому он старшому поколінню я звертаюсь до, молодо, до молодежі? Тому що серце стискається від болю, а сльози застеляють очі. Чому? Чому стільки мук і страждань переніс і переносить наш український нарід? За те, чому? А за те, що ми йшли самовіддано, без приневолення, ми йшли в ряди української повстанської армії. Боролись, віддавали життя. Батьки, матері, сини і дочки. І серце стискається від болю. Чому? А чому? А тому, що ми хотіли волі, свободи для своїх дітей, для своїх внуків, правнуків, щоб ми жили свобідно на своїй рідній землі. Воно не виходить. Є і були яничари. Не можу я. Та я хоч коротонько звернуся до прошедших боїв на Закерзонні, які були, читаю вам вірш про повстанців і славу. О, нещасна Україно, батьківщино моя, ти гранатами зорана, трупами вкриті поля. Твоїх мешканців вивезли більшовицькі кати і стояли пустками ще то довго всі вільні хати.
Раз під лісом спинилися ми на кольонії ми, це на Холмщині діялось, був початок зими. Але снігу не було ще, тільки вітер свистав, він похмурими хмарами так по небі гуляв. В хаті тихо і затишно, в хаті спокій і мир. За